Що якщо у вас погано росте індокачка, не спішіть її лікувати антибіотиками і тим подібним. Можливо, причина в тому, що вони собі пошкоджують шлунок, вони хапають все підряд. У нас сьогодні забій індокачок. В чому може бути причина, коли качка взагалі не росте? Селезні, їм 4 місяці. Дивіться, поки я прийшла від свого господарства, то вже мама ось поскубла качура. Ну, оці потім будемо вискубувати, це ми для себе. Ось. М'ясо ми не продаємо, тому що якщо вирощуєш домашню птицю, на всьому покупному, я маю на увазі на зернових і овощах, то продавати зовсім невигідно. Якщо займаєшся бройлером, він значно швидше росте, то я вважаю, що вигідно. А домашню птицю, яка росте більше півроку і навіть більше, то продавати невигідно. Хіба що, можливо, якщо дуже велика кількість, але все одно ж потрібно думати про те, чим ти будеш годувати ту кількість птиці. Тому ми м'ясом не займаємось, тобто м'ясо ми вирощуємо тільки для себе. Ну, але я займаюся продажею інкубаційного яйця і також молодняка з-під квочок на сіток, не інкубатора, а на сітки. Тому частину затрачених коштів на зерно, на утримання птиці я повертаю, звичайно. Ось така тушечка, дивіться, гарненька виходить. Потім оці всі чорненькі пір'їнки помиються, вискубуться і буде гарна така кругленька тушка від молодого селезня. Це, до речі, не максимальний розмір тушки селезня моїх індокачок, із менших, меншого виводку. Але нам абсолютно достатньо. Так що таке в нас сьогодні відео. Ми сьогодні вже зранку 3 штуки зробили, розпатрали їх, вже заморозили. Заморожуємо так прямо цілою тушкою. Потім, коли потрібно, достав, щоб спекти, і все. Можна стушити, порізати на куски, але мені здається, що смачніше, ну як для мене, то все-таки запікати індокачку. Вона не дуже жирна, але тут вдосталь жиру, щоб гарненько вона спеклася. Ось. Отак я обсмалюю, така смалілка в нас, балон газовий, бачите, дуже зручно, на вулиці можна робити. Ну і отак працюємо, бачите. Папа рубає, мама скубе, а я смалю і Розрізаю, чищу потрошка і заморожую. Ну і так само я зараз буду сідати скупти, тому що такий у нас день, що ми знайшли час зайнятися все-таки трішки, порізати живності. Ось. Ну все, ось така тушечка, дивіться, гарненька. Зважувати я не буду. Для нас абсолютно вистачає і для тих людей, які беруть у нас птицю, я маю на увазі живу, також все влаштовує. Тому зважувати я птицю свою, ну, не бачу доцільним. Це не якісь там супер-пупер заграничні лінії, де там кожних 100 грамів визиває спор в бесідах, що у мене стільки, у мене стільки, і починають мірятися грамами, кілограмами. Це домашня птиця гарного розміру і нормальної якості, я вважаю так. Тому зважувати я не буду. Кому цікава була вага, то я вам скажу, що нормальна, гарна, прилічна вага. Ось. Так що такі от справи. Піду я зараз вже розділувати цього селезня, цю тушку. У нас сьогодні забій індокачок. Хочу показати вам, в чому може бути причина, коли качка взагалі не росте. Оце ці дві качечки одного віку. Ця качечка взагалі розміром як два голуби. А це стандартний молодий качурик. Одну качечку я вже зробила. Це качурик молоденький, 5 місяців, цей трошки менший, і це взагалі якийсь дистрофік. Хочу його розрізати і показати, що там всередині. Я роблю один горизонтальний розріз, потім пальцем підцепляю кишки в районі клоаки і вирізаю клоаку разом з кишками. Потім розрізаю шию повздовж і звільняю зоб, щоб потім можна було його одним рухом витягнути разом з кишками.
Засовую руку і одним рухом витягую всі кишки разом із волом. Качечка виходить чистенька, взагалі без кишок. Так, ось серце цієї маленької качечки і великої. Ну, тобто качечки нормального розміру. Так, розріжемо ще одну качку. Подивимося, що тут. Цей жирок я забираю, не викидаю його, на ньому люблю жарити петрушка. Ну, він до качок взагалі мінімальна кількість жиру. Вони вважаються дієтичними. Так, клоаку вирізали. Робимо надріз на шиї. Шкуру із шиї я викидаю, обрізаю і викидаю. У нас ніхто її не їсть, а коти її дуже люблять. Її вискубувати так незручно. Ми її обрізаємо і викидаємо. Обрізаю і викидаю. Котам віддаю. Машка! Кс-кс-кс-кс-кс. Так. Тепер одним движенням руки витягуємо нутрощі. Подивимося, яке тут серце, чи все нормально. У качок зоби пусті, тому що я їх з вечора закриваю перед забоєм, закриваю з вечора в окреме приміщення і не даю їсти й пити. За ніч вони звільняють свій стравохід, і тоді дуже зручно їх забивати, розділувати. Так, дивіться, який здоровий. Він такий важкий-важкий. Пошкодив собі шлунок. Да, тут є гвозді, дивіться. Тут є багато камінчиків і ось торчить проволока. Дивіться. Покажу зараз. Ось він собі його пробив. Ого, в нього тут геть позаростало. Організм намагався справитися з цим металом. Дивіться. Бачите? Зараз я камінчики висиплю, покажу. Ось дивіться, яка ситуація. Качур з'їв гвіздок, причому не один. Ось проволока. І ось гвіздок, який пробив йому шлунок наскрізь. Бачите, який здоровий. Качур сам не помер. І це, мабуть, сталося не так давно, десь місяць, може 2 місяці назад. Ось. Тому я всім своїм клієнтам розказую, що якщо у вас погано росте індокачка, не спішіть її лікувати антибіотиками і тим подібним. Можливо, причина в тому, що вони собі пошкоджують шлунок, вони хапають все підряд. Бачите, яка ситуація? Ось отакий гвіздок.
Ну, він би не умер, цей качур, але толку від нього ніякого б не було. Тому я й в першу чергу вибраковую неліквідних качок. Ось, бачите, ще одна проволочка маленька. Щоб вони не мучилися. І, не дай Бог, не продати, якщо приїде який клієнт якогось бракованого їм. Так що будьте уважні, коли ви утримуєте індокачок, щоб ніде нічого не валялося. Все, всім спасибо за просмотр і всім пока.
Ось так. У качок ночний дожор.